Вчасне виявлення хвороб серцево-судинної системи завжди рятує життя. Мобільні медичні бригади Червоного Хреста прийшли на допомогу закладам охорони здоров'я, коли Полтавська область стала прихистком для сотень тисяч переміщених осіб. Бригади доїжджають до найвіддаленіших населених пунктів, можуть надати допомогу навіть у тих місцях, де немає спеціалізованих приміщень. У Полтавській області працюють чотири мобільні медичні бригади. Є досвідчений лікар сімейний, є дві медичні сестри, є водій, є дуже добре оснащене авто. Є більше сорока найменувань безкоштовних ліків до видачі, є медичне обладнання для проведення Е К Г, вимірювання цукру, холестерину.
Я прийшла з внуками, звернулася до них, попросила на сахар перевірити, так як в них є спадковість. Все добре, ні в чому не відмовили, добрі лікарі.
В рамках бригад Українського Червоного Хреста у Полтавській області працює телемедичний проєкт.
Наш заклад називається Полтавський обласний клінічний медичний кардіоваскулярний центр. Власне, одним із направлень роботи нашого центру є телемедична консультація інших лікарняних закладів, які звертаються до нас з різної відстані, щоб ми допомогли їм розібратися в діагностиці і маршрутизації хворого.
Це звичайний невеличкий приборчик, який дає можливість якісно записати електрокардіограму незалежно від того, де знаходиться пацієнт. Значить, я цю електрокардіограму дивлюся на комп'ютері, на екрані комп'ютера. Немає значення, де я її можу подивитися, навіть знаходячись за межами цієї установи. І завдяки, скажімо, бригадам Червоного Хреста ми виявляємо і допомагаємо пацієнтам, рятуємо їхнє життя.